Привіт, я Мет Каловий, тут у штаб-квартирі ен уай ейч к'ю. Я спеціаліст із підвищення людської продуктивності та навчання в Keiser. Ми зібралися тут, щоб обговорити нашу силову раму Keiser Rack. Як бачите, ви можете підійти до рами, де є традиційний опір на основі металевих обтяжувачів, а також пневматична система. Нагадаю, Keiser базується на пневматиці, тобто на стисненому повітрі. Ми можемо задіяти наші нижні блоки або верхні блоки для використання опору повітря, або ж ви можете використовувати комбінацію заліза та тиску повітря. Я покажу вам усі ці можливості крок за кроком. Давайте подивимося на нашу лаву Keiser. Щоб налаштувати лаву, ви побачите ось ці жовті ручки. Все, що вам потрібно, це натиснути вгору, і ви зможете підняти лаву, щоб змінити налаштування. Вона регулюється з кроком п'ятнадцять градусів. Ви можете опустити її, і знову ж таки внизу лави є маленька ручка. Ви просто підіймаєте її, лава на колесах. Ви можете викотити її, відрегулювати, як вам потрібно, а потім закотити назад. Вона зафіксується на місці, і вам не доведеться турбуватися, що лава буде рухатися туди-сюди. Щоб відрегулювати наші джей-гаки, зверніть увагу, що вони зафіксовані. Щоб відрегулювати їх вгору або вниз, ми просто натискаємо кнопку, підіймаємо і виводимо назовні. Те саме, коли ставите їх назад, просто переконайтеся, що вони зафіксовані. І пам'ятайте, у нас також є страхувальні бруси. Те ж саме, тут немає кліпси. Ви просто підіймаєте, виводите і можете їх регулювати. Просто переконайтеся, що вони зафіксовані. Щоб використовувати пневматичну систему на нашій рамі Keiser для додавання та зменшення опору, ви помітите, що на підлозі є педалі – позитивна педаль і негативна педаль. Вони призначені для збільшення опору. Якщо я натисну позитивну педаль, ви побачите на нашому дисплеї Keiser, що опір зростає. А коли я натисну негативну педаль, опір зменшується, ви почуєте тихий звук, який означає зниження опору. Якби я виконав одне повторення, ви побачили б на дисплеї, що відобразиться одне повторення. Це наша потужність у ватах, і це відсоток від нашої найкращої потужності. Якби я виконав друге повторення не так швидко, ви помітили б, що воно становило вісімдесят вісім відсотків від мого найкращого повторення. Тепер, щоб скинути дані з тренажера, якщо хоче пройти хтось інший, ви натискаєте позитивну та негативну педалі одночасно, доки не побачите на екрані Clear. Це перевело нас у тестовий режим, і тепер дані скинуто до нуля. Ви також можете побачити на задній частині тренажера позитивну та негативну кнопки, які виконують ту саму функцію – скидають дані з тренажера або додають чи зменшують опір.
Ми використовуємо нашу пневматичну систему Keiser та наш легкий гриф Keiser Light Bar. Ви можете використовувати його для будь-якої вправи, яку забажаєте – жим, лежачи, присідання, тяга тощо. Встановлюємо його в наші джей-гаки, і тепер у нас є опір. Ось тут знизу ми підтягуємо ці кріплення. Перш ніж їх підтягнути, ми хочемо переконатися, що на нашій системі десять фунтів або менше. Ми ж не хочемо підіймати тридцять або сорок фунтів опору. Отже, коли я підіймаю їх, у мене менше десяти фунтів. Я зазвичай просто тримаю руку під тросовою системою. Ви помітите, що форма цього кріплення відповідає формі грифа, і ви просто засуваєте його на місце. Очевидно, це потрібно зробити з обох боків. Якщо ви використовуєте пневматичну систему і хочете виконати вправу над головою, а ви трохи зависокий, ми можемо використати наші подовжувачі. Все, що вам потрібно зробити, це пристебнути його до нашого легкого грифа, а потім підтягнути вашу тросову систему. Пам'ятайте, десять фунтів або менше, щоб ми могли його утримувати. Ми просто пристібаємо його. І тепер у нас є подовжувачі. Тож тепер, коли ми виконуємо жим над головою, у нас є повний діапазон руху і наша тросова система не вичерпає свою довжину. Як і в будь-якій традиційній рамі, ви можете використовувати вашу систему на основі маси або ж вільну вагу, використовуючи свій звичайний стандартний гриф. Знову ж таки, ми просто засуваємо обтяження, а потім завжди використовуємо наші запобіжні затискачі або замки, щоб зафіксувати вагу на місці. Отже, якщо ми хочемо використовувати наш стандартний олімпійський гриф, ми можемо використовувати лише залізо або ж лише повітряний тиск з нашим стандартним грифом, використовуючи наш замок Keiser Collar. Ви просто насуваєте його на стандартний гриф пласкою стороною назовні, а потім можете взяти свою тросову систему і зачепити її таким чином. І ви можете розмістити свій замок поверх цього. Або ж ви можете додати тиск плюс металеві диски, знову ж таки. Ось чому нам потрібна ця пласка сторона назовні. Ми можемо одягнути наші металеві обтяжувачі поверх, а потім використаємо наш замок, щоб зафіксувати їх. Таким чином ми одночасно використовуємо систему тиску та систему обтяжувачів. Зверніть увагу, на нашій рамі Keiser вгорі у нас є станції для підтягування. У нас є шарнірні ручки, які обертаються на триста шістдесят градусів. І ви можете переміщувати їх всередину та назовні в те місце, яке вам найбільш зручне. Якщо ви хочете використовувати тросові системи вгорі, у мене тут троси загорнуті.
Ви бачите, що можете просто розгорнути троси, де у вас є дві сторони – зовнішня та внутрішня. Вам потрібно взяти зовнішній трос і зачепити його за нашу нижню систему блоків. Таким чином ми фіксуємо його на місці, і він створює натяг на лінії. Потім ви можете взяти, наприклад, ручку, прикріпити її до верхньої частини і виконувати вправи з опором, що йде згори, наприклад, тягу верхнього блоку. Ви можете сидіти на лаві або на підлозі, і ми можемо робити тягу однією рукою. Очевидно, ви можете під'єднати і другий трос і робити це, або ж виконувати чопи з високої позиції. Інший приклад використання верхньої системи блоків – це можливо в умовах реабілітації, де ви можете тримати обидві ручки або встановити гриф, додати свій опір і, припустимо, ви захочете виконати присідання з вагою меншою за вашу власну вагу тіла. Ви можете зняти відсоток від своєї ваги і фактично виконувати присідання в такий спосіб, коли трос тягне вас назад угору. Ви можете використовувати гриф для того ж самого, або якщо хочеться більше динаміки, ви можете робити стрибки з прискоренням, коли фактично стрибаєте, а трос тягне вас угору. Знову ж таки, ми можемо стрибати, і це знімає частину вашої ваги для тренування на прискорення. Закінчуючи тренування, ми повинні переконатися, що прибрали наше робоче місце. Отже, ми беремо ваші грифи і просто кладемо та вішаємо їх на місце. Треба переконатися, що в разі використання системи блоків угорі ми беремо зовнішній трос, повністю опускаємо його донизу і обмотуємо його навколо всередині. Я просто обмотую його тут, щоб він не заважав. Все акуратно та чисто, ми просто заправляємо його. І на завершення, якщо використовували лаву, знову підіймаємо ручку і ставимо її назад, вона зафіксована на місці. Закінчуючи тренування, ми повинні переконатися, що прибрали своє робоче місце для наступної людини. Отже, ми повинні переконатися, що якщо ви використовували гриф, ми повертаємо його на місце. Якщо ви використовуєте тросові системи вгорі, пам'ятайте, у вас є троси. Ми не хочемо, щоб вони просто висіли. Ми повинні переконатися, що повністю натягуємо цей зовнішній трос. І що я роблю, я просто обмотую його навколо всередині рами. Таким чином у нас не висять троси. І якщо ви використовували лаву, ми повинні переконатися, що ставимо її назад на місце, підіймаючи ту ручку. Вона на колесах, вона зафіксована на місці, і наша станція готова для наступної людини. Тепер, якщо ви хочете отримати більше інформації, ви можете перейти за цим кю ар-кодом. Він переведе вас до бокс, щоб знайти будь-яку іншу інформацію, яка вам може знадобитися. Наприклад, різні вправи, які ви можете виконувати з нашим обладнанням, або будь-яку іншу навчальну інформацію. Дуже дякую!